6 ідей подарунків до Дня батька. Павербол. Міцні, сильні татові руки назавжди залишаються в пам'яті. А щоб м'язи тата не засумували, подаруйте йому цей компактний тренажер, що зміцнить руки та силу хвату. Замок з відмичками. Тато справді може все, що завгодно. Зробіть виклик його технічним знанням і логіці разом із цим прикольним хобі. Допоможе перемикнутися думками та розвинути моторику. Дзеркальний кубик Рубіка. Стильний компактна головоломка, яка змусить тата поворушити мізками і пальцями. А якщо він збирав у дитинстві кубик Рубіка, то ця головоломка стане для нього приємним спогадом. Еспандери для пальців та рук. Зняти стрес, потренувати кисті та пальці, розвинути дрібну моторику допоможуть еспандери. Запропонуйте татові ці невеличкі тренажери, коли треба зайняти чимось руки та скоротити час. Стрінг-арт – те саме незвичайне хобі, де всі інструменти добре відомі та використовуються у буденних справах. Але тут створюють щось дуже цікаве. Батько забиватиме цвяхи, а потім ви разом натягуватимете нитки, створюючи свою унікальну об'ємну картину. Вузол 68 в одному – наша найважча головоломка. З вузлом ваш батько зможе відволіктися від щоденних клопотів і трохи розвантажитись ментально, адже відпочинок дійсно важливий. А також розв'язок головоломок покращує мозкову діяльність, тож ідеї щодо вирішення певних питань прийдуть швидше. Пишіть у дірект, допоможемо відібрати найкращий подарунок саме для вашого тата.